Пенсійним фондом України наразі побудовано розгалужену мережу сервісних центрів по всій території України. Також створено сучасну цифрову інтегровану систему всіх реєстрів, якими Пенсійний фонд користується. І налагоджена певна взаємодія з єдиним державним веб-порталом електронних послуг. І, звісно, органами Пенсійного фонду забезпечено високий рівень цифровізації, що забезпечує прозорість і ефективність процесів, а зокрема екстериторіальний принцип призначення всіх видів допомог. І у зв'язку з цим урядом прийнято відповідні постанови Кабінету міністрів України про передачу функцій з призначення та виплати деяких державних соціальних допомог до органів Пенсійного фонду від органів соціального захисту населення. Із сорока восьми допомог, які виплачували органи соціального захисту населення, тридцять дев'ять видів допомог передається до органів Пенсійного фонду. Все це відбудеться з першого липня. Прийнято було постанову Кабінету міністрів України шістсот дев'яносто п'ять від одинадцятого червня цього року про передачу деяких видів соціальних допомог до органів Пенсійного фонду. Деякі питання надання окремих видів державної соціальної допомоги Пенсійним фондом України регламентовано надання цієї допомоги особам, які не набули права на пенсію. А також державну соціальну допомогу на догляд, допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю та допомогу на поховання особам, які одержували зазначені види допомоги. Щодо звернень за призначенням цих допомог, додаткового звернення не потрібно особам робити. Ті, хто отримував ці допомоги в органах праці та соціального захисту, вони продовжують отримувати їх в органах Пенсійного фонду, тобто додатково звертатися не потрібно. Але якщо у осіб буде право на одержання зазначених допомог, вони можуть звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, також можуть звернутися до Центру надання адміністративних послуг, до територіальної громади і подати заяву також засобами веб-порталу через портал електронних послуг та поштою. Тобто всі види звернення на ці державні соціальні допомоги людина може використати будь-яким засобом. В березні місяці було прийнято постанову Кабінету міністрів України Про запровадження експериментального проєкту про надання базової соціальної допомоги. Базова соціальна допомога – це новий підхід до підтримки сімей. Зазначена допомога може бути отримана тими особами, які вже є одержувачами державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, допомоги на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, і тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Щодо звернення за зазначеною базовою соціальною допомогою. Спочатку особи, які бажають отримати цю базову соціальну допомогу, вони звертаються до органів пенсійного фонду в сервісний центр, надають заяву про намір отримання цієї базової допомоги, здійснюються відповідні розрахунки, обмін з реєстрами відповідними, звісно, визначається право особи, і якщо є необхідність, то рекомендується особам донести додаткові документи, і потім вже пишеться заява на призначення цієї базової соціальної допомоги. Щодо звернень, то лише через сервісний центр особа має право звернутися або через веб-портал «Дія». Експериментальний проєкт триває два роки з моменту прийняття постанови. Ну, а далі будемо бачити. двадцять третього червня та двадцять п'ятого червня прийнято постанову Кабінету міністрів про реалізацію експериментального проєкту щодо централізації механізму виплати деяких соціальних допомог та деякі питання призначення та виплати державних соціальних допомог, соціальних стипендій органами Пенсійного фонду. Звісно, перелік цих допомог складає з тридцяти пунктів. Щодо експериментального проєкту надання механізму виплати деяких соціальних допомог, то під такі допомоги підпадають як державна допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, державна допомога на дітей, над якими встановлено, встановлено опіку чи піклування, державна допомога на дітей одиноким матерям, державна допомога при народженні дитини, державна допомога при усиновленні дитини, державна допомога на дітей хворих на деякі перинатальні ураження і державна допомога малозабезпеченим сім'ям. Тобто це по тому експериментальному проєкту, який прийнято. Прийнято перелік видів державних соціальних допомог, соціальних стипендій, призначення та виплати, які здійснюються органами Пенсійного фонду України. Це допомога на проживання внутрішньо переміщених осіб, щомісячна грошова допомога осіб, які проживають разом з особою з інвалідністю першої та другої групи внаслідок психічного розладу, одноразова допомога громадянам з числа осіб, постраждалих від наслідків аварії від ЧАЕС, одноразова компенсація учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, щорічна допомога на оздоровлення громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, компенсація за пільгове забезпечення продуктами харчування громадянам, що належать до першої та другої категорії осіб, що постраждали від наслідків аварії на ЧАЕС. Також допомога особам, постраждалим від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС у трикратному розмірі середньомісячної заробітної плати, допомога особам, постраждалим від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС при переведенні громадянина у зв'язку зі станом здоров'я на нижчеоплачувану роботу, а також виплати різниці між попереднім заробітком і заробіток, тобто тридцять видів допомоги. Хочу звернути увагу всіх одержувачів зазначених допомог по Волинській області, їх кількість складає близько вісімдесят тисяч, щоб вони не турбувалися, що органами пенсійного фонду буде виплачуватись, призначатися відповідно до законодавства зазначена допомога. І, звісно, всі одержувачі, хто має відповідне законне право на отримання цих допомог, її будуть отримувати. Турбуватися зайвий раз не варто.